Телекомпанія «Круг» у числі соціально відповідальних підприємств року. В ході проведення опитування в рамках проекту «Доброчин» благодійні фонди та організації визначали підприємства, що безкоштовно розміщували соціальні звернення. До переліку найбільш активних засобів масової інформації потрапила і телекомпанія «Круг». Подібний моніторинг проводився не лише в Одесі, а й по всій Україні. Результати всеукраїнського опитування стануть відомі наступного тижня.
Близько сорока одеських благодійних фондів та організацій взяли участь в опитуванні. Визначали найбільш відкриті засоби масової інформації, які безкоштовно погоджуються надавати свій ефірний час для розміщення соціальної інформації.
В этом году мы э, немножко расширили определение вот этого рейтинга и проводили опрос э, э, организаций благотворительных и благотворительных фондов в Одессе э, и просили их оценить работу СМИ и указать, какие СМИ э, ну, помогали им в их деятельности. Таким образом, мы уже расширили э, спектр э, и охват аудитории.
До рейтингу соціально відповідальних підприємств року потрапили з десяток засобів масової інформації. Серед них і телекомпанія «Круг». Цей моніторинг проводиться з дві тисячі дев'ятого року. Сьогодні він охопив усі обласні центри України.
Поскольку уже давно существует этот опрос, он проводится четыре года, то активность одесситов э, высока. Э, на фоне других городов мы можем отметить, ну, просто есть уже определенный опыт, есть уже определенный тонус. Всего мы опрашиваем шестьсот девять организаций по всей Украине. Это те организации, которые, ну, мы выявили, что они активны.
За словами керівника громадської організації «Європейський інститут соціальних комунікацій» Олександра Доброєра, наразі опитування триває і в інших областях України. Вже відомі попередні результати. У різних областях держави наші співвітчизники по-різному довіряють тим чи іншим джерелам отримання інформації. Одесити ж надають перевагу саме телебаченню. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».